Усім доброго раночку. Ми ще знаходимось в Києві. Збираємось сьогодні, ми ще побудемо в Києві, а завтра рано вранці ми виїжджаємо з Катєю в Карпати. На мене сидить кіт так дивиться. Що ти дивишся? Що таке? Мяу. Такий смішний і такий ручний. Ну, це на ручки приходить, і він взагалі не кричить. А так просто то може кричати. Прокинулась в 8 ранку, зробила відео, причому два рази його довелось перероблювати, бо я забула вирізати кусок на 3 хвилини просто відоса, а я вже залила його на YouTube, проставила монетизацію, коротше, і знову прийшлось перероблювати. І я оце робила до 11-ї, поки якраз не прокинулась Катя, так що нормально. Ми зараз підемо в якесь ТЦ, яке тут неподалік. Мені треба купити окуляри сонцезахисні. Каті теж щось треба було, окуляри і щось ще, не пам'ятаю, пошукаємо. І зайдемо щось десь поїмо, я хочу зайти в щось типу Пузатої хати, щоб з'їсти щось нормальне, таке приготовлене вже, знаєте, домашнє. <laughs> Хочеться чогось такого. Бо я вчора якось півдня прохарчувалась протеїновими батончиками в машині, які в мене, бо я була не вдома. І типу, у мене так болів живіт ввечері, я оце додому повернулась, прямо <laughs> погано себе почувала. Тому сьогодні хочу нормально похарчуватися. <laughs> Кіт дивиться, я не можу таким засуджуючим поглядом. Так як ми йдемо в гори, то ми зараз на Катіній території, ми зайшли в спортивний магазин. Вона дивиться всякі штуки в гори. Я взяла поміряти ще пару шортиків, думаю, може на роботу будуть. Але я вже не планувала нічого купляти, <laughs> тому що гроші витрачати не хочу. Ну, поміряю, вдруг буде щось дуже, дуже хороше. Та в штанах вже жарко буде, Кать, ні?
Ні, так кліщі.
В лосінах.
Ну, мені теж треба буде.
Катя подстрікатель, але подстрікатель в хорошому плані, тому що я знайшла дуже зручні шорти. Типу, ті, що в мене є для роботи, вони кожані. Вони теж зручні, але в них, по-перше, буде жарко, а по-друге, вони не такі, ну, якби, як це сказати, еластичні чи що. Ну, типу, ці зроблені для спорту. Оці трошечки величенькі, ми питали менший розмір, тому що вони на резинці, і, по суті, резинка якби повинна, ну, прилягати, а вона не прилягає. Але окей, ну, типу, у мене там будуть футболки, які я буду заправляти, і в них буде супер зручно працювати. Тому, походу, <laughs> беру я шорти. І Катя собі знайшла дуже класні шорти в гори, і влітку можна буде в них в гори ходити. Правда, я не знаю, ти з мене підеш влітку в гори? Ну, признавайся.
Конечно.
Зараз. <laughs> Коротше, зайшла з Катєю поїсти, а в мене сьогодні з самого ранку голова дуже сильно болить. Я спочатку собі думала, що може на погоду, тому що таке враження, що буде дощ. Потім подумала, може через те, що я не пила каву, а в мене вже реально організм, мені здається, залежний від кави. Типу, я п'ю дуже багато кави в день, я знаю, що це погано, але так є. <laughs> Ну, типу, я можу випити просто от еспресо, якщо ми беремо подвійних еспресо, я можу випити рази 3 за день. А це, по суті, 6 шотів еспресо звичайних. І там ще, не знаю, flat white взяти. Ну, коротше, дуже багато кави п'ю. Але зараз я оце сиджу, і я відчуваю, що давить виски. Кажу: "Катя, спробуй лоб". Вона каже, що він тепленький. І я, коротше, боюсь, що це може бути температура. Треба вдома поміряти. Тому що прям голова дуже сильно болить.
Лізеш температуру.
Не знаю, буду спазмалгон щось вдома пити і міряти температуру.
Але зараз ми покушаємо. Я буду салатик і каву. А ти що, вибрала вже щось? Так, пізно я свою ранкову каву ще не пила. <laughs> Зараз 3 години дня. Да, 2:30. І нарешті я можу випити кавуськи.
You care, and you missed me too.
Думаю, а що я туплю? Буду знімати влог. <laughs> Ну а що, воно? А можна я трошки світло включу? Тільки як воно у тебе? А. Приїхали на вечір до батьків. Я цього навіть думала не знімати і не розказувати, тому що ми приїхали і завтра зранку з Катєю виїжджаємо в Карпати. А приїхали, тому що мама така: зробимо сюрприз малим, цю піжамну вечірку по грі в кальмара. А ми теж дивилися цей серіал, і мені він подобається, прикольний. Все йшло прикольно. Ми зняли оцей TikTok, я зараз підставлю. Теж забавно все було.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Пішла до бабушки, коротше, взяти дві голки для того, щоб там і грати в гру, де треба вирізати з цукрової цієї штучки фігурку. Біжу собі, <laughs> коротше, в тапочках біжу. І в тапочках на щось наступаю, воно мені кольнуло. Я думаю, ну ладно, кольнуло і кольнуло, на щось наступило. Доходжу до бабушки, знімаю тапок, дивлюсь, носок в крові. Знімаю носок, воно як починає капати, коротше, вся підлога в крові, з ноги лє, я не можу поняти, що таке, бо воно майже не болить. В итоге мама потім пішла з фонариком, подивилась, а там гвоздь стирчить у нас в дошці. Що це за дошка вообще? На що ця дошка потрібна?
Это хозяин положил ее, с крыши капает, когда дождь идет, видимо.
Клас!
И это, чтобы плитка не разбивалась.
<laughs> Супер! А чому вона з гвоздями?
Ну, такую положил.
Коротше, і один гвоздь вбитий, ну, нормально, тобто верхушкою доверху, а інший якби оцією гострою частиною вверх. І отак мені пощастило, що я на нього не ступила, пробила ногу, там, типу, воно не якась велика рана, але вона глибока, воно мені просто глибоко пробило, тому Павел мене везе в травмпункт <laughs> робити прививку від столбняка. Нормально, да? Провела вечір, повернулась <laughs> на ніч додому. Ой, капець, це просто якийсь капець, чесно, що, ну, реально, що не день, то якась хрінь повинна статися. Папа сидить, теж сміється, я теж сміюсь, чесно, воно не дуже болить, ну, зроблять мені те щеплення від столбняку і все буде нормально, ну, типа, заживе, пройде, просто що буде заживати довго. І ще питання, як тепер нам в горах завтра ходить. Ми завтра, ні, ми післязавтра збирались на гору Хом'як підійматись, післязавтра у нас ще один похід. Потім ще один похід. Ну, типа, я сподіваюся, що воно не дуже буде боліти, я просто буду потрошки йти, ну, подивимось.
Але, звісно, да, прикол. Будеш там знімати, як мені зараз будуть цей прививку робити. Я прививки більше боюся, якщо чесно. Як той слонік з мультика, зараз буду, блін, никатися по шкафам, тому що я боюсь прививки. <laughs> Це ж куди її колять? В плече?
Да я не знаю, мне не делали отставку.
Повезло тобі. <laughs> Мені б не так повезло, капець. Ой, господи. А скільки зараз вообще часу? 11 вечір, 11, 11:07.
12 час.
Ну, хоча б не час ночі, ладно. Ну, вони ж повинні зробити прививку від столбняка, якщо це був цвях. Ну, я думаю, що да. Не можуть вони відмовити. Коротше, <laughs> зараз покажу їм фотку, скільки там крові накапало, думаю, точно зроблять. Що стало страшно.
Та ні, це
Ми приїхали в травмпункт, і тут тільки що бахнуло, збили шахед.
Десь недалеко, да.
Бо у нас ще й тривога. У мене вже цей панічка починається, мені вже плакати хочеться, якщо чесно. Бо і нога почала боліти, і цей. Ні, це трындець. Папа, мені вже страшно.
Да, десь зниження сьогодні вечір.
Що поправили двох стін?
Ну що, а де? А де вони дві?
Раз, два.
Так.
Виходь нам, да.
Валішович.
Та реально?
Постріляй.
Щось не чуть.
Та там чи. Та щоб двері, якщо винесе, щоб не прибило, я не знаю. Ті двері не винесе точно. Ну ці винесе легко.
Та винесе все.
Ні, двері ті да. Вони легенькі.
Ой, Господи. Та вокзал там. Оце пішла воздушка.
Волна пішла на вокзалі.
Яна, бачила?
Дошла.
Офигеть.
Оце дошла волна.
Вокзал вибух, пішла воздушка
Пішла волна з тієї сторони.
Жесть.
по дверям.
Я просто в шоці.
А ну дзвони додому.
Це що є, все одно в районі вокзалу.
Вечір отакий. Просто. Просто клас. Краще не придумаєш.
Падає все.
Десь болить.
Полетів.
Та може бути
Підмішку, Давіда, підмішку.
Він пікірував.
Чи двері відкривати?
О, бубу.
Десь тут.
Ще.
Та ні, воно що, та можна просчитати, як далеко.
<laughs>
Привіт.
Алло. Гараж, наверное, нет. Ключи висят на гвоздике.
Просто шахед за шахедом, це капець. Боже, повезли жінку з переламаною рукою. Це після мене тупо почало трусити більше від цих шахедів, тому що, ну, отак вибух за вибухом. У нас на митниці я чула, як працює постійно ПВО. Типу, вони збивають, збивають, але воно десь далеко падає. А так, щоб прям бахало, ну, типу, один за одним. Треш, чесно. Катя каже, нікуди не поїдемо, бо тобі ще зроблять щеплення, щоб воно там не загноїлося. Я кажу, мені пофігу. Поїхали. Краще в горах посидимо ці 3 дні, я понаблюдаю, не полізу ні на який хом'як на гору, на саму гору. Подивлюсь на ті гори, але щоб спокійно, бо це жесть. Коротше, гори, походу, відміняються. Супер. Тому що мені зробили тільки що щеплення, мені знімати там заборонили, тому я не змогла. Може завтра піднятися температура, за ногою треба слідкувати. Зараз вихідні, мені дали направлення до хірурга, якщо будуть там якісь почервоніння або набряки, то піду до хірурга в понеділок. Але в будь-якому випадку зараз 2, 3, 4 оці дні треба її тримати в спокої, спостерігати за температурою, за тим, як буде виглядати рана, робити собі там цей обмотування, коротше, обеззаражування, типу, антибіотик пити і внутрішньо, і от, типу, з антибіотиками там таку болтушку мені зробили, я буду обматувати ногу. Але просто супер, клас. Приїхали на вечір до батьків. Якби ми не лишились в Києві, ми б завтра поїхали собі спокійно в Карпати. Катя вже відмінила там, де бронювала готель нам. Коротше, все. Мені головне, щоб воно тепер оце за 4 дні все прийшло, ну, хоча б там в норму, було зрозуміло, що з ногою все буде добре, і я поїхала спокійно за кордон. Тому що, ну, це капець, це так невчасно, це просто максимально скільки могло бути невчасно, так і сталося. Господи, чого я не дивлюсь під ноги? Чого? Папа пішов купляти антибіотики, бо там він не один, в аптеку. Я сиджу його чекаю. Коротше, таке мені понавиписували, у мене тут антибіотики оці всі пити і направлення оце моє до хірурга.
Меня царапин.
Коротше, гори мінус, буду поки що вдома. Ну, видимо, це була судьба, не знаю. Може, від чогось гіршого вберегло, хрен знає, знаєш, що там в горах тут могло статись. Буду відноситись до цього так, щоб не розстраюватись, <laughs> що поробиш. А, чесно, я не знаю, що тут казати і що це взагалі за влог вийде, але я просто в афігі з цього вечора, чесно. Все так добре починалось. Ми приїхали цим сюрпризом для малих, просто зробити цю піжамну вечірку. І все пішло просто по одному місцю. І тупо через те, що я сходила до бабушки взяти, ну, по речі. Просто я пішла взяти оці голки для того, щоб пограти в гру.
О, Боже. Завтра тепер треба поспостерігати. У мене зараз наразі плече болить більше, аніж нога. Але ну це просто так печально, всі плани полетіли коту під хвіст, ну серйозно. Я просто в шоці. І я, коли ми там сиділи, я реально більше злякалася, коли почались вибухи ще до того. І просто, і всі ці люди сидять, жінка ця з переламаною рукою, всі просто отак от правило двох стін прижались. Кажуть, якщо вже лупане, то тут ще все повибиває. Господі. А воно просто близько до району, де прильоти найчастіше стаються. Коротше, це капець, це просто капець, я не знаю. З'їздила в гори. Ну, і типу, я така, що я все одно якби почувалась добре, я і зараз почуваюсь добре. Завтра от тільки поспостерігала б за своїм самопочуттям, температурою, і якщо немає нічого, не червоніє там і все таке, то, типа, я б поїхала зі своїми антибіотиками, пила б їх, робила перев'язки. Але ми збирались туди їхати, щоб підійматись вгору. Зрозуміло, що підійматись вгору я не буду, тому що напрягати її так, ну я ж не зовсім вже дура. <laughs> Я б поїхала все одно в гори, хоча б просто 2 дні там побути, але ну який сенс Каті тоді їхати, бо вона хоче підійматись. І, типу, я не буду її тащити просто в гори, ну там, відпочити на ці 2 дні, якщо вона хотіла підійматись. І, блін, ми вже взяли цей рюкзак, ми вже взяли все з собою для походу. Так шкода, чесно. І мені навіть шкода більше не за себе, а мені шкода за Катю, тому що вона вже так налаштувалась, і вона була така щаслива, що ми підемо в цей похід, бо вона це дуже любить. Блін, я прям щас розстроїлась, коли це почала казати. Тому що, типу, це такі 3 дні, які ми повинні були класно провести вдвох перед моїм від'їздом на 4 місяці. І, типу, вона була більш щаслива за ці гори, аніж я. Тому що я... <laughs> Типу, я теж хотіла в гори, але вона дуже любить ці походи, і вона така: клас, я так рада, ну, і взяли цей рюкзак, і, коротше, ну, мама купила рюкзак цей похідний в подарунок, і вона така обрадувалась всьому цьому. Мені прям дуже шкода, що через таку тупу ситуацію, що я просто наступила на цей цвях, блін, все це відмінилось тепер. Блін, мене прям це так розчулило зараз, тому що мені навіть не за себе шкода, от реально, ну, типа, ну ладно, що зробити, буває. Коротше, все, буду з вами прощатись. Отаке от вийшло розмовне відео. <laughs> Хтось мені там написав в коментарях: Настя, ти до від'їзду не знімеш розмовне відео? А я не встигла, я думала, ну, типу, десь в Карпатах, от коли будемо, або десь коли буде вільне там півдня, я сяду, візьму свою петлічку і зніму розмовні відео. Обов'язково я все одно їх зніму, які обіцяла. От вам розмовне відео вийшло. Клас. Отаке от. І теми отакі от, бляха. Війна і те, що це сьогодні було в лікарні, в травмпункті, і моя нога, те, що сталося. Просто Піздейшн.
Короче, первого не было, цифран дала эту.
А, добре. Все, всім пока.